Важко усвідомлювати, що час прощатися. Ваша дружба ще ніколи не була такою цінною для нас. Проте майбутнє аббатство Даунтон нині залежить від мері. Це буде сенсація. Леді мері має негайно піти. Вона розлучена. Перепрошую. Дарма я завітала. Цей вечір сколихнув цілий світ. Так це сталося. Та треба жити далі. А якщо вона керуватиме маєтком? чи ти цього не бажаєш? Світ змінюється. Змінюється спілкування, мода, манери і поведінка. Звісно, ви маєте право на радощі. Класична мері. Із поверненням, брате. Коро. Новини не втішні? Як ти здогадався? А я знаю тебе з пелюшок. Гарольди ще більше все ускладнив, адже так. І Що тепер чекає на Даунтон? Озираєшся і згадуєш, скільки всього змінилося у тебе на очах? <рес> Ти мені як рідна донька. Це безцінні слова. Сім'ї, як наша, мають вміти пристосовуватися. Не можу навіть висловити, яка важлива мені ваша підтримка. Якби мама була жива, що б вона зробила? Аббатству Даунтон довгих літ. Хай буде так.